Вітаю, мене звуть Іра, я займаюся різними видами рукоділля. Сьогодні хочу показати вам набір від Classic Design «Скарби моря». Я як його побачила, це все, це просто моя любов. Набір збирався в Україні за замовленням Classic Design Німеччина. На жаль, підписано все інструкція російською мовою, але я думаю, що в подальшому виробник буде перекладати все українською мовою. Ну, розпочнемо. Є ось такий органайзер з нитками Муліне ді ем сі. Тут йде нумерація за порядком, але в інструкції ось, але в інструкції є відповідний номер ді ем сі до порядкового. Взагалі тут двадцять сім кольорів. Ось такий. Кольори дуже гарні. Де канва Аїда чотирнадцятого каунту молочного кольору. В комплекті голка з позолоченим вушком для вишивки. Так, що ще? Схема на паперова. Папір не глянцевий. Зараз. Один, два, три на трьох аркушах. І четвертий це ключ. Є спеціальний символ, але є інструкція, як його вишивати. Напівхрест, бекстіч. Тут на одному з аркушів є інструкція, все розписано, як вишивати хрестиком, напівхрестиком, бекстіч. Що от спеціальна якась петелька, але російською мовою.
На зворотньому боці обкладинки йде реклама схожих наборів на морську тематику. Ось такі. А, ще дуже приємно, продавець поклав пакетик чаю Грінфілд, а, чорний чай, так як я, так як я люблю, і маленьку цукерку молочного шоколаду, ще й з тертим фундуком. Мій улюблений шоколад. Ну, ось так. Повім детальніше про те, як вишивається цей сюжет. Я почала вишивати з нижнього лівого кута і зрозуміла, що мені зручніше було б починати з верхнього лівого кута, бо я вишиваю хрестики в напрямку зліва направо. І тому, якщо йдеш зверху вниз, то не попадаєш в один і той же отвір на канві, якщо хрестики знаходяться один під одним. Як я вже потім зрозуміла, що початок мій припав на самий склад-, на саму складну ділянку, де багато ось зашивки різних кольорів, ось тільки ділянки, де не зашито, зовсім їх мало. Не знаю, правильно чи це ні, хтось вважає, що так і треба починати з найскладнішого, поки, поки є запал, заряд енергії. Ну, кому як. Робота, на мою думку, нелегка, бо багато бекстічу в один та дві нитки, блендів, півхреста в один, два, три та чотири нитки, лезі-тезі. Але й вишита картинка, погодьтеся, виходить реалістичною, промальованою до дрібниць, навіть якщо дивитися зблизька. Я вишиваю по паперовій схемі. Мені подобається, що вона кольорова. Приходиться закреслювати, відшити чорною ручкою, бо маркером, ну, маркер, якщо закреслювати маркером, то не видно буде кольору бекстічу, який я роблю вже після того, як відшиті всі хрестики там пів, на півхрестики. З зручності я зробила таку ось підставку, куди кріпити схеми. Схему навмисно закрила, щоб не порушувати авторські права. Ось так вона виглядає. У мене Був шматок отакий кусень картону. Тут, щоб він не роз'їжджався, я приклеїла скотчем ось такий шмат картону клейовим пістолетом приклеїла ось таку утеплювач, він якраз підійшов мені по розміру. Намалювала значки, підписала а, зараз, а, підписала скільки, яку кількість ниток і через рисочку, що це за номер на органайзері. Відсвічує, бо я приклеїла скотчем і паркую там голочки. Я вишиваю в основному на дивані, тому мені зручна така підставка. Для столу вона, звичайно, заширока, але кожен, кожен може зробити її більш вузькою, зменшивши розмір того маленького кусочку картону.